Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Новина, яка вас здивує, думайте тільки про себе, я завжди думаю про вас, люблю вас, дякую за, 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 за те, що заказуєте амулети, відповіді на запитання, розклади. Ви найкращі люди у світі. Новина. Ну яка новина? Гроші до вас йдуть. Мені подобається, останнім часом часто випадають гроші, і це дуже класно. Якась сума грошей до вас іде. А ну зараз, або це те, що я подумала вже в потоці. Так, або, дивіться, а, м, так, у вас причому грошей не було дуже довгий час, оці гроші ви чекаєте. Або до вас може прийти людина, яка розкаже вам про свої плани на стабільне майбутнє. Людина, яка довгий час не проявлялася, у вас з нею немає спілкування. У кого що, дівчата, тому що давайте не будемо обмежуватися тільки особистими відносинами. Я питала про новина. Так, і... Вау, знову сьогодні весь день десятка чаш. Дівчата, ну що, цей чоловік вам розкаже, по-перше, якщо це гроші, то ви будете дуже задоволені, бо у вас грошима буде від цієї новини взаємне кохання. Ви відчуваєте, що вам прийшло стільки грошей, скільки ви хотіли. І гроші щасливі, що попали до вас. А якщо це чоловік, то він вам буде говорити про те, що у нього такі плани. Такі плани, ви будете розуміти, що він говорить вам ті плани, які б ви хотіли бачити в своєму житті. Але ж ви пані-, розумієте, говорити не робити. Окей, подробніше, яка новина вищі сили. Так, карти кажуть, і тут ви випали. Новина про розбите серце. Ну, це розбите серце може бути не тільки за особистих відносин, через гроші також. Тобто те, що вам колись розбило серце, е, щось вам буде йти, і ви зараз така холодна щодо цього, з мечем, відключили вже своє серце, думаєте тільки головою, тобто вже тут, е, вами рулить ваше знання, ваші особисті кордони. Давайте ще про новину. Ви якось так цю новину почнете сприймати в штики, не довіряти їй, не вірити. Верховна Жриця. Ну, ця новина, дівчата, вона для вас зараз, ну, звісно, ви її не знаєте, це таємниця. А ще вам кажуть, слухайте свою інтуїцію. І ще про новину. Це новина про те, що ви в щось дуже довго вкладалися і зараз очікуєте на результат. І новина про те, що цей результат начебто вже прийшов. А чи справді, давайте запитаю, а чи справді це те, що так воно і буде? Тут